Ну, а ми йдемо далі. У Києві високий рівень забрудненості повітря. Фахівці фіксують підвищення концентрації завислих речовин. Причини – маловітряна погода і підвищений атмосферний тиск. Вони не сприяють розсіюванню пилу та шкідливих домішок, зазначили в ка ем де а. Рекомендують не відкривати вікна, обмежити перебування на вулиці, пити багато води. Радіаційний фон у столиці в нормі. Ну а звідки взагалі димова завіса над Києвом? Чому причина, чи можливо вирішити цю проблему, розпитаю Ірину Черниш, співзасновницю Save EcoBot. Пані Ірино, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Отже, вранці знову фіксують погіршення стану повітря. Про який рівень забруднення зараз йдеться? Чи є у вас інформація?
Насправді забруднення повітря у Києві і не тільки у столиці, на жаль, така ситуація у всій, по всій території Західної України. А разом із цим ми фіксуємо забруднення повітря по дрібнодисперсному пилу різними фракціями, зокрема два з половиною мікрони – це найбільш небезпечна фракція, одна з найбільш небезпечних фракцій для людей, для особливо чутливих груп. Разом із цим Український гідрометцентр фіксує на своїх станціях забруднення повітря по показниках газах, таких як діоксид сірки, оксид вуглецю, діоксид азоту, формальдегід. Показники перевищують гранично допустимі концентрації від одного ге де ка до трьох. Насправді ситуація доволі погана, і такий рівень забруднення повітря дійсно негативно впливає на загалом на населення, і особливо на чутливі групи.
Ну, от ви згадали оці частки, так звані пі ем два і п'ять. Вони дійсно дуже шкідливі, і навіть є версія, що можуть ставати причиною всяких захворювань, в тому числі серйозних. Чи, чи є серед рекомендацій носіння масок? Я розумію, що це тригер для нашого суспільства після пандемії, для будь-якого суспільства, для світу. Але тим не менше, існують маски, які фільтрують успішно оці пі ем два і п'ять, їх використовують, наприклад, в азійських містах, яких навіть без такої погоди, як у нас зараз, бувають забруднення. Чи рятують вони, чи можна людям рекомендувати носіння масок в таку погоду?
Основна проблема забруднення і саме вдихання забрудненого повітря дрібнодисперсним пилом фракції два з половиною мікрони полягає у тому, в першу чергу, що людина знаходиться в забрудненому повітрі доволі тривалий час.
Угу.
Їх основна небезпека полягає у тому, що вони є твердими, ці частинки, і настільки малими, що потрапляють у дихальні шляхи, серцево-легеневу, серцево-судинну систему і бронхолегеневу систему. Дуже неефективно виводяться з організму, напрягають наш імунітет, створюють додатковий тиск на хронічні захворювання і таким чином сприяють загалом погіршенню стану здоров'я людини, в тому числі і ментальному здоров'ю, яке зараз у нас доволі сильно страждає.
Ситуація в тому, що якщо вам комфортно ходити в масках, які дійсно можуть зменшувати рівень забруднення, забруднення в тому повітрі, яке ви вдихаєте, то, будь ласка, робіть це. Але насправді, якщо ви не знаходитесь в, на відкритому повітрі з таким рівнем забруднення постійно, да, тобто щодня по декілька годин, то це насправді не обов'язково.
Mm. Не врятує.
Що є обов'язковим? Ви, власне, перечислили з того, що є обов'язковим, це вживання достатньої кількості рідини, не перебування тривалий час на відкритому повітрі, тобто не займайтеся спортом на відкритому повітрі. Якщо є можливість погуляти з дитиною не в дообідній час, не тоді, коли інверсія температурна є вищою і забруднення є вище, да, тому що після обіду ми бачимо а, зниження забруднення повітря, то краще спланувати свої прогулянки на післяобідній час. А, і таким чином ви будете а, знижувати ту концентрацію забрудненого повітря, тих частинок, які ви будете вдихати. Щодо е, того, як поводити себе вдома, якщо у вас є зволожувачі повітря, це також буде впливати на зниження, тобто опущення цих частинок на підлогу, на поверхні і прибирання, вологе прибирання у будинку буде знижувати загальний рівень кількості цих частинок в вашому повітрі, які знаходяться в вашій квартирі. Таким чином ви теж будете знижувати вплив забрудненого повітря на своє здоров'я. Тобто головне, що треба пам'ятати, не перебувайте тривалий час на забрудненому повітрі.
Пані Ірино, дуже вам дякую за коментар. Це Ірина Черниш, співзасновниця Save EcoBot, була у нас на зв'язку. Дуже дякую. Гарного нам усім і чистого бажано дня. І ще й тихого. Дякую вам.